Польське під диктовку. Кіровоградці долучилися до всеукраїнської акції і втретє писали диктант з польської мови. Загалом в акції взяли участь чотирнадцять великих міст. Напередодні охочі випробувати свої знання з польської заповнили заявки, потім всіх запросили на іспит. В Кіровограді писати під диктовку прийшли в педагогічний університет. Зібралися майже сто людей, викладачі з польської, студенти і журналісти.
Я вчу польську вже чотири роки і е, хотіла, ну, от я починаю писати статті саме польською мовою, тому хотіла би більше граматично якби довершити свою мову.
Сам текст диктанту – це секрет, а тема – це хрещення Польщі. Є кілька вікових категорій. Категорія від дванадцяти до вісімнадцяти років отримує найцінніші подарунки. А категорія дорослі, а також до дванадцяти років отримують, наприклад, наймолодший учасник диктанта, найстарший учасник диктанта. Ну і теж дуже гарні книжки.